Головне про події 8 лютого. В Україні новий головком ЗСУ. Служба безпеки України зібрала нові докази державної зради нардепа Нестора Шуфрича, а українські біженці в Ізраїлі нарешті отримають візу Алеф-5 – документ, який надає тимчасовий захист із правом на працевлаштування. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський все ж таки звільнив головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Про це Зеленський заявив у щоденному вечірньому зверненні. Новим головнокомандувачем ЗСУ призначено Олександра Сирського. У столиці з'явилася нова вулиця і навіть цілий проспект. Київрада ухвалила під час засідання рішення перейменувати Повітрофлотський проспект на проспект Повітряних сил України. За проголосувала більшість присутніх на сесії депутатів. Вранці 8 лютого у Нікополі невідомі кілери розстріляли автомобіль заступника мера 59-річного Віталія Журавльова просто поруч із його домом. Машина спалахнула, а сам чиновник загинув на місці. Одна з основних версій – конфлікт із місцевим угрупованням, який тягнеться ще з 2017 року. Служба безпеки України спільно з Офісом генпрокурора і ДБР зібрала нові докази антиукраїнської діяльності народного депутата Нестора Шуфрича, якому вже висунули підозру у державній зраді. За даними слідства, він налагодив схему фінансування російських окупаційних угруповань у тимчасово захопленому Криму. Українські біженці в Ізраїлі нарешті отримають візу Алеф-5 – документ, який надає тимчасовий захист від видворення із правом на працевлаштування, медичне обслуговування, освіту та соціальне забезпечення. Українцям, які тікали від війни в Ізраїль, довелося чекати майже 2 роки, поки влада ухвалювала це рішення. Уряд має видати візи протягом місяця. В Ісландії вдруге за рік відбувається виверження вулкана на півострові Рейкінес за 40 кілометрів від столиці, повідомляє метеорологічне управління країни. Це вже друге виверження за рік і шосте на півострові з 21-го року. Стихія загрожує популярному курорту Блакитна Лагуна. Владі довелося закрити його після початку виверження, а гостей евакуювати. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.